Тож продовжуємо наше екологічне інспектування території міста Києва. І наразі ми перебуваємо на території Дарницького району. І черговий осередок забруднення та знищення екології нашого міста тисячами тонн сміття. І це є явним злочином проти екології та всього українського народу, котре чомусь не бажають помічати так звані можновладці. Отже, на території Дарницького району, окрім розміщення сміттєспалювального заводу, який отруює повітря, котрим дихають кияни, ми можемо спостерігати наявність ось таких сміттєзвалищ, котрі також знищують та отруюють екологію нашого міста. Хочу звернутися до наших можновладців та нагадати їм те, що даний стан нашої екології є негативним чинником, котрий впливає на здоров'я та життя всіх українців. А вашими обов'язками є забезпечення належного благоустрою та належного екологічного стану території України. Окремо для Офісу Генерального прокурора та Київської міської прокуратури повідомляємо, що даний злочин відбувається між озером Тягле та озером Вирлиця, неподалік вулиці Колекторна. Тож звертаюсь до вас, шановні глядачі, що ви думаєте з даного приводу та за можливості охарактеризуйте роботу наших можновладців.